Тепер звертайтесь до Міндіча, до Офісу президента, до його друзів, до нашої потужної влади. Саме такі коментарі під зборами на підтримку військових сьогодні весь день по всіх соцмережах. І навіть в особисті вже почали писати, тому я хочу відповісти і хочу вас попросити, щоб ви підтримали мою відповідь. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик. Прошу, щоб ви допомогли розповсюдити цю відповідь, а саме лайк, репост, коментар, обраний, підписка і обов'язково додивіться до кінця, тому що в цій відповіді, можливо, ви почуєте щось корисне і для себе. Я розумію обурення людей, я сам обурений, я розумію шок Україні, і це справедливо. Але, будь ласка, не змішуйте корупціонерів, не змішуйте чиновників і бійців, які щодня віддають своє життя, ризикують життям. Це і волонтери, це і рятувальники, це і медики, це всі, хто дотичний до безпосереднього захисту країни, не держави, народу, не чиновників, від нашого повного знищення. Тому ми повинні триматись разом, ми повинні взяти себе в руки і ні в якому разі не ставте знак рівності між тими, хто краде, і тими, хто захищає. Підтримка побратимів, підтримка рідних, підтримка сусідів, підтримка бійців напряму, хлопців, хто на фронті, ніяк не дорівнює підтримці системи. І доки ви пишете коментарі, куди мені звертатись, перенаправляючи фактично моє звернення до вас, в цей самий момент хтось ризикує життям, хтось його віддав, от прямо зараз, розумієте? Хтось шукає дрон з логістикою, хтось шукає можливість евакуюватись або евакуювати. Тому я прошу вас знов-таки про поширення цього відео. Цей наратив не є нормальним, цей наратив є хибним. І я продовжу збори для свого підрозділу 101 окрема 6 рота. Я прошу долучитись. До речі, дві чуйки сьогодні купив, на 4 ми так і не зібрали. Маємо, що маємо. Зараз збір на запчастини для карча L200, на колеса, на ремонт бусу, але найголовніше, нам потрібна рація для бойового медика. Реквізити в профілі, там є постійна банка збору, там є картка збору. Або просто в гуглі напишіть «позивний Орел», на першому місці буде сайт.
благодійного фонду, засновником якого я є. Це мій позивний з часів початку повномасштабного вторгнення. Там теж є реквізити. І хто бачив вчора відео, де в одній кімнаті сидить 8 представників малих так званих народів, СВОшників, малих народів Російської Федерації. І там якийсь чукча, там нанаєць, там бурят. От мені цікаво теж, як частина відповіді ще на перше, з чого ми почали нашу розповідь, мені цікаво, ви їм теж пояснювати будете, як звернутися до Міндіча? Що все ж таки це чудово роблять і справляються хлопці саме на передовій. Дуже дякую всім, хто мене почув, дякую, хто підтримує. Ми чудово попрацювали в ці дні, до речі, вдалося дві чуйки, це все ж таки велике досягнення. До того ж, на запчастини вже половина збору теж закрита. Друзі, з Богом, війна триває. Дякую, що ви з нами.